Партнер програми Укрсоцбанк, що входить до авторитетної міжнародної UniCredit Group.
У житлових інтер'єрах стає більше високотехнологічних об'єктів. Відтепер домашня техніка – невід'ємна частина дизайну, кажуть фахівці. Приміром, сучасні телевізори нині займають гідне місце майже у кожному проєкті. Цього потребують замовники.
Современная техника, оно играет очень важную роль в интерьере. Благодаря э, телевизору Samsung L E D, э, из-за того, что он остался тонким, э, это дает возможность даже его как картина пользовать в интерьере. Э, в принципе, мне такой картина даже очень нравится.
Сучасні моделі лед-телевізорів Samsung приваблюють дизайнерів універсальністю. Вони мають корпус завтовшки менше ніж три сантиметри, тому їх можна встановлювати будь-де і в різний спосіб. На елегантній настільній підставці, на спеціальному стенді, на підлозі або на стіні за допомогою компактного кріплення. Водночас три де-технологія дає можливість створити справжній домашній кінотеатр.
Высокое качество три дэ изображения достигается прежде всего благодаря использованию в телевизорах специального микропроцессора. Телевизор может конвертировать в режиме реального времени обыкновенную картинку два дэ в три дэ. Таким образом, телезрители могут просматривать свои любимые каналы, в общем-то, в три дэ.
Тож телевізори серії сім тисяч забезпечують якісний перегляд три де-контенту в домашніх умовах. Також вони сумісні з новими домашніми три де-кінотеатрами та Blu-ray плеєрами Samsung.